Вона хоче заключити з Богом завіт. І то є сестра Вікторія Попадинець. Я запрошую її сюди. Я вірю, що Господь Он вів тебе на протязі ну, деякого часу, і Господь привів тебе, щоб ти перед всім нашим собранням заявила, що ти хочеш заключити з Господом завіт.
А Мішка, будь ласка, Михайло. Сестра Марина Михайло.
Так, то твоє рішення лично, ти сама прийняла рішення, що ти хочеш заключити з Богом завіт і бути йому вірною до кінця.
Мішка, чуєш? Марина попросила.
Слава Господу! Я вірю, що, дорогі собраття, Господь Він робив над серцем нашої дорогої сестри, і Він хоче робити над кожним, кого хоче служити Господу від чистого серця.
Папа, возьми Вікторію так неправильно, Вікторію самолучше.
І коли ми довіряємо нашому Богові, то Господь Він обов'язково зробить у нас якісь дійства, що в нашій житті проявляться якісь дії, що ми хочемо щось зробити. Ми хочемо від всього серця пообіцяти служити нашому Богові. Я хотів прочитати один стих, який записаний, ну, то ціла історія, вона записана в книзі «Діяння апостолів», в 10 главі. Там описана така історія, що був такий один Корнілій, сотник, і він дуже молився, він був богобоязнений чоловік, і одного разу він попросив, молився, і ангел Господь казав йому, щоб він послав за апостолом Петром, і щоб прийшли два-три його друга і привели його туди. Такий настав момент, що коли він прийшов на то місто, то він розказав їм про Господа, розказав їм про Ісуса Христа. І там був такий інтересний момент. Когда Петр еще продолжал эту речь, Дух Святой сошел на всех слушающих Слово. А вообще-то, кто был Корнилий по национальности? Он был язычник, он был, да, римлян, он не був із народу ізраїльського. Але що зробив Господь із їхнім? Коснувся їх Духом Святим. І далі написано, и верующие из обрезанных, которые пришли с Петром, изумились, что дар Святого Духа излился и на язычников, ибо слышали их, говорящих языками и величающих Бога. Тогда Петр сказал: кто может запретить креститься водою тем, которые, как и мы, получили Святого Духа? Заборонити, якщо Дух Святий коснувся їхнього серця. Дорогі браті, яке радісне от якби событие, коли Господь, я вірю, що навіть і батьки радуються, коли видять, що їхні діти, вони хочуть заключити завіт із Господом. Я знаю, що в нас є наші діточки, і ми теж от в душі, глибоко всередині маємо таке переживання, а чи будуть наші діти вірні Богові? І коли ми видимо, що наші діти виросли і стають, заявляють перед усім собранням, що вони хочуть служити Господові, то велике благословення. І я б хотів, щоб ми зараз з вами молилися за нашу дорогу сестру, Коли буде то хрещення всього года, ми будемо планувати. І якщо є ще в когось желання заключити з Господом завет, ви обов'язково подійдіть, ми будемо разом з вами молитися, ми будемо ісслідувати Слово Боже. І я вірю, що ми нині пообіщаємо, що будемо молитися за нашу дорогу сестру і за тих, які ще желають заключити з Господом завет. Давайте ми склонимося, піднімемося, склонимося і совершимо молитву. Дорогий і наш любящий Господь, ми зараз в цей час склонилися перед Твоїм величием з великою благодарністю, Господи, за те, що Ти дарував нам прекрасний суботній день і за те, що Ти дарував прекрасну можливість нашій дорогій сестрі прийняти рішення ісследувати Слово Твоє святе, заключити завет з Тобою і бути вірному, вірною Тобі, Господи, доколи Ти не явишся. Ми дякуємо, Господи, за те, що Ти даруєш таку сильну віру і желання, і Ти свою сильну велику любов вириваєш нас із рук сатани, який не хоче, щоб ми заключали завіт з Тобою, щоб ми були віруючі Тобі, Господи. Но ми віримо, що Ти нині Духом Твоїм Святим касаєшся сердечка нашої дорогої сестри, яка хоче служити, дорогий Господь, Тобі. Ми іскрено просимо Тебе у підготовці до цього моменту. Благослови її, сохрани її, поможи, щоб в ісслідуванні Слова Божого вона более, более укріпилася у вірі в Тебе і мала более велику надію на Тебе, дорогий Господь, і бо Ти дійсно хочеш, щоб всі люди прийшли до Тебе, і вони могли мати покаяння, могли мати життя вічне і служити Тобі всю вічність. О, дорогий Господь, іскрено просимо Тебе і ще за нашу молодіж, які планують прийняти рішення, заключити завет з Тобою, Ти, Господи, даруй їм духа, щоб вони могли прийти до Тебе, віддати своє серце Тобі. Дуже просимо за наших діточок, щоб всі земні, які спокуси, які є, щоб, Господи, вони могли не взяти верх над ними, але щоб вони могли довірити своє життя Тобі і в определений час заключити завет з Тобою. Дорогий Господь, ми ще просимо за тих людей, які вагаються, які знають про Тебе, які люблять Тебе, які переживають, о, дорогий Господь, поможи їм прийняти рішення, стати на Твою сторону і бути Твоїм дитятком, вибраним, за яких Ти, Господи, віддав своє життя. О, дорогий Господь, іменно зараз ми просимо Тебе, будь з нами і бережи кожного з нас, і даруй нам твердої, непоколебимої віри, і поможи нам, що тим, які вже заключили завет з Тобою, щоб ми не відпали від Тебе, але щоб наша віра укріплялася, і ми могли мати надію на Тебе. Господи, поддержи нас, Знизойди Духом Твоїм Святим, дай нам сили, ревності і крепості, щоб ми могли служити від чистого серця для Тебе. В ім'я Ісуса Христа ми з вірою просимо, будь з нами, бережи нас. Амінь. Дорога сестра, пусть Господь благословить тебе. Я думаю, що ти вже почала ісследувати принципи віри, то і з нинішнього дня ти будеш ізучати глибоко май Слово Боже, і брати будуть допомагати, я буду присоединятися до того, щоб ти навчилася істині Слова Божого. Пусть Господь благословить тебе. А ми, дорогі собраття, в наших молитвах будемо молитися за сестру, за всіх молодих, за всіх братів наших, сестер, за всіх, які желають заключити з Господом. І якщо є у вас таке бажання, обов'язково підходьте, ми будемо раді славити Господа разом з вами. І в вічності теж. Амінь. Пусть Господь благословить і хранить. Амінь.